Під ліхтарями, але програма не змінена. В ліцеї №3 АШГ відбулося закриття літнього табору. Захід проходив 9 липня в актовій залі школи, коли Южне було знеструмлено. Жителі фантастичного міста City fine все одно зібралися на одну з завершальних зустрічей. Протягом 3 тижнів діти брали участь у великій кількості заходів, та цього разу вперше були присутні батьки.
Незважаючи на те, що в країні війна і море закрите, раніше табори були з морем, більше екскурсій було для дітей, то зараз організатори з нічого зробили такий потужний цей табор. Програма дуже-дуже-дуже крута. Дякую нашим організаторам велике. Діти в захваті, наступного року прийдемо ще.
Дуже класно. Для мене саме перший критерій, саме головний – це настрій дитини. Вона вставала з гарним настроєм, бігла в табір, шалений, друзів багато. Ну, дуже настрій просто. Кожен ранок, бігу в лагер, біжить.
Тривалість табору в ліцеї №3 – 21 день. Дозвілля дітей об'єднали в загальну тему. Вони ходили на роботу, а на зароблені кошти гузикоїни купляли собі розваги та солодощі. На цій зустрічі жителі міста City fine отримали речі на згадку – браслети та грамоти. Їх назвали «Паспорт громадянина». В казковому місті обрані міський голова та депутати мають звітувати перед виборцями.
Я скажу всім дякую, що за мене проголосували, дякую, що я був мером. Я спитаю, чи всім їм подобалося, що я був мером, як я руководив, чи подобався їм лагер, наше місто City fine, чи подобалося їм працювати на наших професіях, чи подобалося їм заходити в магазин та покупати собі нові іграшки або якісь цікавинки.
Я депутат і хочу сказати всіх депутатів дякуємо.
А що ти робила як депутат? Які твої були обов'язки?
Ми були на сесіях, обговорювали все з мером і робили якісь нові правила, закони.
Часто заходи доводилося проводити в укритті та без електроенергії.
Тривоги були ще кожен день. Діти, коли повинні були йти на роботу, і якщо тривога, то в нас там були заплановані, де вони там працюють, і по своїм локаціям, що вони там роблять, для того, щоб вони ж могли отримати заробітну плату, тому що табель вівся, і діти знали, що просто так гроші не дамо. І ми намагалися показати дітям, що мам, дай грошей, це не завжди працює. Ну, от. І саме тут у таборі, завдяки тому, що вони могли купляти тільки за гузікоїни, тобто вони не могли розказати батькам, дай гроші, я куплю. Вони повинні були саме заробляти. І коли в перший раз у нас були безробітні, і коли ці безробітні, вони отримали тільки Від центру зайнятості вони отримали кошти, пішли до магазину, вони зрозуміли, що важко бути безробітним <laughs> в смислі грошей. Тому далі в нас не було бажаючих не працювати. Всі хотіли працювати, всі знали свою зарплатню, прибігали, питали, а що ми можемо ще робити, як можна ще підробити.
Мені лагерь дуже подобався, і я дуже шкодую, що лагерь вже закінчився. Ми ходили на роботу, ми робили квести якісь, в басейн ходили, на воздушну гімнастику.
Конкурси якісь у вас, так?
Да, конкурси у нас були спортивні змагання і мультиспорт.
Більше про закриття табору в ліцеї №3 АШГ ви можете подивитися у програмі «Життя міста».